Злотом сяють, здається, панують, а долі не знають. Ні долі, ні волі, журбою та з горем жупан надівають, а плакати сором. Візьміть срібло, злото та будьте багаті, а я візьму сльози лихо вмивати.
Червона калина. Червона калино, чого в лузі гнешся? Чи світла не любиш, до сонця не пнешся? Не жаль мені цвіту, не страшно і грому. І світло люблю я, купаюся в ньому. Чи жаль тобі цвіту, чи радощів світу, чи грому боїшся, чи бурі з блакиту? А вгору не пнуся, бо сили не маю, червоні ягідки додолу схиляю. Я вгору не пнуся, бо дубам не пара, а ти ж мене, дубе, отінив, мов хмара. Калина, Іван Франко. Червона калино, чого в лузі гнешся? Чи сонця не любиш, до світла не пнешся? Ще раз, ще раз, бо я тут плутав трошки. Ще раз спочатку.
Села. Ясно ще осіннє сонце сяє, та холодом осіннім вже в повітрі потягає. Темно-зелені садки дрімають вже без плоду, і тихо гріються хатки, і верби гнуться в воду. Ще ліс не стогне тим важким осіннім довгим стоном, і ще стрілою ластівка звиває над загоном.
Що бракує? За кінець заспішила трошечки.